Сіла і сижу, як у розбитого корита. Тільки посадила отут дві квіточки, одну отут, другу ось тут посадила, а тут почала ковиряти землю, щоб посадити ще хризантемки. Але вийшла і побачила, що тут уже поставили отаку бордюрку. Приміряються. Приміряються, і я далі не знаю, що мені робити. Якщо він буде міняти бордюр, то й оці квіточки пошкоджує. І все. А якщо піднімати землю до цього бордюра, так взагалі вони закопаються. І оце я приостановилась. Тут уже оцей північний медвідь знову, це вже третій раз по третьому кругу пішов, випустив молоденькі, ось зелененькі листочки. Це другий раз. <laughs> А це вже третій раз. Ой, що це таке? Що буде?
Ну, і що тут мені робити тепер? Нарешті включили світло. Господи, там водичка тече, бачиш, як, дивись, як вона цікаво тече, бачиш? Ти хочеш туди покупатися? Хочеш? Ні, не хочеш. Сьогодні вітер, світла півдня не було. Телефон був розряджений, нічого практично не знімала. Що там, Jack? Тут водичка. І тут водичка, да? П'єш. Так, полила тільки що ці квіточки. Знаєте, що я вичитала? Ой, вичитала, що ці квіти не треба викидати. Я їх пообриваю і зроблю настой, настій, як правильно сказати, і буду поливати свої орхідейки. Орхідейки. Вони в мене щось чи від жари оці, воно ж і в хаті спека, і на вулиці спека. І навіть ті, що кімнатні квіти, вони не видержують. Оприскую вранці і ввечері свої орхідеї. Так от, не бачу, вроді би, три квіточки поки що зірвала. Ці будуть тільки ось квітнути. От в цьому році квітне моя оця троянда. Подивіться, скільки бутонів. Ось зараз як похолодає чуть-чуть, в вересні, вже через 2 дня вересень місяць. <laughs> І я думаю, що все-таки похолодає. І вони оце всі-всі розквітнуть, всі, подивіться, які гарні. По 2-3 бутона прямо на кожній отакій манюнькій. Ой, тут 3. Прямо по 3 штучки. На кожній, практично на кожній. Бачите, на кожній бутончики. Ось. Ось. Ну просто. Оце як розцвіте, яка буде красива. Так от, не доказала, вичитала, що оцей настой, тут якісь мікроелементи, які допомагають виживати орхідеям. У мене листя почало в'янути, жовтіти. Хоча я їх весь час оприскую, поливаю. Але ось яка в мене драценка, да? Красиві. А теж листочки. А, ну це, мабуть, старенькі. Ті, що колись. Ой, вони всі такі високі стали. Треба горшки всі їм замінити.
Дуже здорові такі стали. Вони в мене точно не помістяться всі в кімнату. Кімнати не дуже широкі. Одне вікно, не знаю, куди їх буду пхнути. Ось тьощин язик який став. Це мені Людмилка <laughs> віддала. Бачите, що я зробила? Завалила. Опа! Зараз поставлю, щоб не падав на ту сторону, хай пада. Отак от. І він такий здоровий виріс, здоровенний. Пересадила, поміняла тоді землю. Гляньте, що робить. Хочеться йому покупатися. <laughs> Але там посередині стоїть оцей фонтан. І він сюди тому й не залазить. Ви чуєте, як кричать качки, не дають балакати. Які ж вони голосні. Це все сусідське. Ось за оцим <laughs> заборчиком кричать. Так, полила квіточки, це зірвала, буду настоєчку все-таки робити. Пішла далі. Пішла далі. Ой, дивлюся, як повитягувалися, як витягнувся прямо не по дням, а по часам, по годинам. Дивіться, як він тягнеться до сонця. Просто витягуються. Худенькі та стрункі. Так же ж точно <laughs> оці квіточки майори. Гляньте, які. Тільки повилазили, вже день і все. І редиска тянеться, просто тянеться до сонця. Ой, помідори треба зривати вже, ці поспіли, і можна виривати зовсім їх все. Вони вже відпрацювали своє. Згорі це ті, що були пагани, із них пішов виноград. Молоденький, він ще зелений, хоча ми вже його з'їли. Внизу був, ми позривали і все з'їли. А це навіть визрів цей, який пішов з молодих пагонів. Ви бачите, ось молодий пагон, <laughs> який Вітя не встиг позривати або не бачив. І тут такий виноград шикарний, ну він зелений ще. Ага. Віктор витягнув генератор, але включили світло. Не встиг включити. <laughs> Да?
Зато семечки.
Що, семечки? Ну да, насіннячко пощолкуєш.
Ой.
Вітер який сильний. А оце готуємо знову <laughs> електросоковижималку. Будемо крутити сік з винограду.
Коли?
Ну, я не знаю, може ж сьогодні, зараз швиденько я нарву.
Відеречко, хоча б попробувати на пару.
Та можна рвати, можна рвати.
Тому що він ось уже переспівший даже, ось гніє.
Його мить не треба, а треба те, де ягоди, де оси поїли, яка ягода погана, вирвала, порвала. А може їх попробувати з цим?
З чим?
З плодоножкою кинути.
Ні, плодоножку, мабуть, хоча хто його знає, вона ж виходить. Можна ж попробувати. Коротше, треба експериментувати.
Там бумаги з пупиришками.
<laughs>
Нерви успокаювання.
Це не бумага.
А,
А що це? Бумага упаковочна. Це антистрес. <laughs> Антистрес купили рулон.
уже піврулона использовал.
Колись <laughs> подобалося. Хлоп, хлоп, хлоп. <laughs> Оце антистрес. Кожен день хлопаємо. <laughs> Тому що стрес кожен день. Я взагалі-то вискочила по петрушечку тут. Салатик на вечерю зробити. А там ми потравили, що була біля лохинки. Отут потравили разом з лохинкою вчора. І тому ми тут не рвемо. А помідорчик зараз ще для салату я зірву. Помідорчики гарні, красиві. О, які красивенні. Один в один. На салатик помідорчики знімаю. Тут гарненькі, вже полопалися. Такі гарні, красні, червоні, червоні. Вже попереспівали. Тільки збирала. Гляньте, всі потріскалися. Водички полили, і вони зразу і потріскалися. Спека і все. А дивіться, яка цибулька. А яка цибулька виросла. Зелень, я не буду її виривати. Я просто нарву зелененької на салатик. Отак от. Хай росте далі. Це цибуля, яка сама насіялася, нападала. І оце от така цибуля стала. Просто бомбезна. Оця цибуля у нас тут росте на цьому місці вже років 10. Ми її не викопуємо, нічого. Це бачите, яка цибуля. <laughs> З неї вона отак от сіється отакими цибулинками. Ну, це маленькі пропали, тому що, а так тут здорові цибулини. І вони оце сипляться сюди і знову виростають. Сипляться і знову виростають. І подивіться, які тут були, тут вже були такі цибулини, що можна було їх навіть вже <laughs> різати на зажарку, не тільки зелені збирати. <laughs> А оце ж тут завжди виноград, він закриває. А сьогодні ми цей виноград листя побирали, щоб скоріше і ягідки достигали. З цієї сторони. І Jack нюхає виноград, він любить виноград. Навіть їсти любить. Ми йому не даємо, тому що желудок у нас хворий, да? Чи желудок, чи кишечник, не знаю. Ну воно у нас таке собача дуже ніжне, правда? Дивіться, отморашується, я його трогаю, а він так, типа, що ти від мене хочеш, да? <laughs> Джекуля, жарко, я знаю, всім жарко, не тільки тобі. Ось, відкрили виноград, щоб він, це він буде. Ну, він уже такий, є ягідки, які вже і солодкі, але треба їх вибирати. Ну, почекаємо, поки добре достигнуть, вони будуть чорні-чорні. І тоді смачні-присмачні. Цей виноград я дуже люблю. Він не приторний, не солодкий. Кісточки відділяються. І він так, коли вкусаєш, він аж тріщить. Оце мені подобається. <laughs> Подобається так. Ось заховалися тут здорові. Гілки прямо такі здоровенькі. Тепер буду робити з оцими квіточками. Вони ось скоро вже будуть цвісти. Бачите, ось вже дивлюся, скоро квіточки будуть розпускатися. Ну, це ж я хотіла посадити на ту клумбу, де поставили бордюри. Бо там збираються ще копати, рити, закопувати цю бордюру, піднімати землю, додати. Коротше, це буде не скоро. А я не знаю, куди їх оприділити. Хіба що залишу їх в горшочках, поставлю, мабуть, просто на клумбочки там і все. Правда? Як ви думаєте? Мабуть, ніколи ми оце сміття не вигребемо з двору. Ну кожен день, кожен день. Це жах, просто жах. Ось мені здається, що вони трішки поміняли колір. Ну, полита ж. <laughs> Ой, Господи, вже переживаю за всі. За всі квіточки. Думали, не будемо трогати цю. А бачите, Віктор розділив пополам. Тут посадив одну і другу половину десь дів. Комусь віддав, мабуть. В крайній мірі я не бачу, де друга половина.
Ти чого туди поліз? В мусор, в сміття. Тільки розкидуєш. Ой, горе. Залила в літрову баночку оці трояндочки, що квіточки, що одвалилися з трояндочки з моєї кімнатної, китайської. І дивіться, який розчин став. Рожевого, буде темного кольору. Я його буду ще розводити, тому що в інтернеті розказували, що одну квіточку на літр води, а потім обрискувати і листочки, і все. Не тільки листочки, і туди в корішочки, і кругом. Отак от. Це те ж саме, що чай каркаде.